Усім привіт! Є заповіді Божі, є заповіді сатани. Бог, він справедливий і праведний, і такі в нього заповіді. Не вбивай, люби ближнього, не кради, не бажай чужого. Сатана, він брехун і він вбивця від початку. Він отець всього злого, що є. І такі його заповіді. Тому нам треба розуміти, кого слухати і чию волю виконувати. Сьогодні бачимо, як порушується шоста заповідь Небесного Царя «Не вбивай». Коли лжепророки, лжеучителя, псевдопастори і священники благословляють людей іти воювати в чужу країну, як сьогодні в Україну. Для чого вони це роблять? Для того, щоб вбивати. Коли ж ви захищаєтесь на своїй землі і караєте зло, це ваше законне право. Але коли ти, вбивця, йдеш в чужу землю, в дім, щоб вбивати людей, до яких не маєш ніякого відношення, то це пряме порушення заповіді Божої «не вбивай». Тому, піднявши меч, від меча погине, і ведущий в плін сам піде в плін. Даже цар царів Христос сказав своїм апостолам продати одежу і купити меч для самооборони від насильників, злочинців, вбивць, участь яких озеро горящим огнем і сірою.